Будівлю Європарламенту у Брюсселі частково закрили через виявлені тріщини в балках над залом пленарних засідань. Неполадки виявили під час профілактичного огляду. Євродепутати від Франції скористалися цією нагодою, щоб наголосити: Європарламент повинен повністю переїхати до свого іншого приміщення у французькому Страсбурзі, говорить Мішель Штріффлер.
Le fond euh, du problème, c'est que au niveau histoire, au niveau
Суть у тому, що з історичних причин, і це також відображено в документах, Європарламент має розміщуватися в Страсбурзі. Тож я прошу, щоб усі парламентські сесії проходили в Страсбурзі, як цього і вимагають правила.
comme les textes l'exigent.
Розміщення Європарламенту в двох місцях коштує сто вісімдесят мільйонів євро на рік.
Picking peas and to repair two roofs is more expensive than to repair one.
Ремонт двох дахів дорожчий, ніж одного. Прихильники того, щоб парламент постійно розміщувався у Брюсселі, добре пам'ятають, як у дві тисячі восьмому році завалилася стеля будівлі Європарламенту в Страсбурзі. Ремонт коштував дуже дорого. У тому Страсбурзі взагалі не гарна будівля.
Strasbourg.
Важко собі уявити, що у будь-якій країні світу парламент має приміщення одразу в двох містах, і що це подобається платникам податків. Наталія Річардсон-Вікуліна, euronews, Брюссель.